Ні для кого не буде таємниці, що сімейна медицина це перший крок до здоров'я. Але що входить до безкоштовного пакету медичних гарантій, та які обов'язки мають лікарі первинної ланки, терапевт та педіатр і взагалі чим вони відрізняються у цих питаннях? Ми будемо розбиратися сьогодні разом з експертами в програмі «Медичний хаб». Лікар сімейної медицини це не просто медик, до якого ви звертаєтесь, коли захворіли. Це людина, яка знає вашу історію здоров'я, стежить за хронічними хворобами, допомагає уникати серйозних ускладнень. Він спостерігає і дітей, і дорослих. Тож вам не потрібно змінювати лікаря, коли ваша дитина виростає. А головне багато послуг, аналізів та навіть деякі обстеження можна отримати безоплатно. Говоримо про це далі з лікарем-терапевтом. Мариною гетою вона закінчила Дніпровський державний медичний університет у 2021 році. Спеціалізується на терапії, постійно підвищує кваліфікацію на тренінгах та курсах із внутрішніх хвороб. Досвід діагностики та лікування розширює завдяки участі у медичних конференціях та симпозіумах. Марина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, чи є сьогодні можливістю пацієнта якісь послуги на прийомний терапевт отримати безкоштовно? Так, звичайно, по-перше, це висококваліфікована консультація спеціаліста. Кожен лікар створює індивідуальну програму для діагностики та лікування пацієнта, так як кожен пацієнт є особливим. Наразі ми не тільки консультуємо онлайн, а також офлайн. Тобто лікарняні можуть видаватися до п'яти днів по телефону, телемедицина, виписування. Препаратів по програмам доступних ліків, консультації, направлення, справки це все видається в онлайн режимі. Може, і аналізи якісь можна зробити? Так, звичайно, за пакетом НСЗУ Первина медична допомога. А ми надаємо загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Загальний холестерин, глюкоза, швидкі тести на гепатит Б та С та віч, швидкі тести на вагітність. Також, крім лабораторних досліджень, є інструментальні: це електрокардіограма, пікфлоометрія, отоскопія, офтальмоскопія, також тести за допомогою камертону. Ви перелічили так багато всіляких аналізів можливостей, які є безкоштовні. Як з ними скористатися, в якому плані пацієнт просто приходить і каже, я хочу зробити такі аналізи. Чи це все ж таки за призначенням лікаря? Звичайно, за призначенням лікаря. Пацієнт приходить, підписує декларацію з терапевтом або сімейним лікарем або педіатром. А тоді вже на самій консультації ми розбираємо питання пацієнта, розуміємо, яка діагностика йому потрібна, що ми підозрюємо. Які стани і вже від цього відштовхуємося та призначаємо е, діагностику та лікування? Чи є якісь обмеження там протягом року на певну кількість процедур аналізів? Ні, немає. В принципі, такі базові, як загальна аналіз крові, сечі, глюкоза, можна здавати необмежену кількість раз. А от, наприклад, якщо ми кажемо за УЗД-молочних залоз, мамографію, так, є обмеження, так як і гастроскопія, колоноскопія. Це те, що стабільно, традиційно у всіх один раз на рік треба робити. Так, звичайно, задля діагностики та виключення онкологічних станів. Давайте тоді поговоримо загалом, як відбувається прийом, і взагалі з якими проблемами, захворюваннями найчастіше сьогодні звертаються до вас як до фахівця. А все залежить від сезону. Зараз в нас сезона ОРВІ грипу, тому зазвичай. Найчастіші симптоми, з якими зараз до нас звертаються пацієнти, це є кашель, нежить, підвищення температури. Весняний-літній період прокидаються наші гіпертоники та приходять саме з підвищеним артеріальним тиском, так як погода впливає на серцево-судинну систему. І слухаю вас, і розумію, що це хвороба, яка повторюється з року в рік. і Пацієнт, який, наприклад, гіпертонік, в нікуди ця хвороба, скоріш за все, не подінеться. Чи є перевага спостереження от то, що заключається декларація з одним лікарем, і цей лікар він не стає сімейним, хоч він там терапевт, так він слідкує за людиною протягом її життя, скільки він буде звертатися, чи є в цьому перевага, що завжди один той ж лікар. Так, я вважаю, що є. По-перше, лікар і пацієнт це комплаєнс. Вони повинні знайти один одного, вони повинні розуміти. Саме головне, пацієнт повинен довіряти своєму лікарю. Тоді вже від цього буде залежати його прихильність до лікування. Також буде пацієнт також. Лікар буде знати нюанси самої течії хвороби у пацієнта, де як і що ми повинні призначати і як ми повинні його вести. Але ж може так статися, що у пацієнта не виникне та довіра чи є можливість поміняти лікаря, якщо була укладена декларація? Так, звичайно, пацієнт має право сам обирати собі лікаря. І якщо все ж таки він поспілкувався з лікарем, йому не сподобалось або в нього інший погляд на цю проблему, він може перейти та задекларуватися у іншого лікаря. Звернення до терапевта це не лише про застуду чи тиск. Часто саме цей лікар першим помічає, що пацієнту потрібна не тільки фізична, а й психологічна підтримка, адже здоров'я це не лише аналізи, а й емоційний стан. Марина Олександрів маю до вас ще одне питання: сучасний світ це постійні стреси, це постійні нерви. Чи може терапевт якось допомогти з ментальним здоров'ям? Так. Наразі а, терапевти проходять спеціальну програму, яка називається Емеджгеп, це саме допомога пацієнтам а, по ментальній сфері. А, ми готові вислухати, допомогти та направити пацієнта. Ми його ведемо в цьому плані, так як зараз дуже непрості часи, ви правду за це сказали, а, і а, пацієнтів з депресивними розладами їх стало набагато більше тривожними розладами. А, для, для терапевтів, сімейних лікарів, педіатрів. Впровадили цю програму ЕМЕДгеп саме на первинці. І нас вчать, як правильно допомагати таким пацієнтам. Але є стали стереотип, люди бояться якогось штампу, клейма, що буде поставлено у всіх картках, що він звернувся до вас з психологічною проблемою, чи зберігається таємниця цих проблем. Так, звичайно, ми зразу кажемо пацієнту, що це є розмова тільки між нами двома. Е, також е, система ЄСОС дає змогу скривати дані е, діагнози, якщо вони є. Терапевт це лікар, який веде пацієнта впродовж усього життя. Але до нього ми звертаємося вже в дорослому віці. У дитинстві це педіатр. Щодо дитячого здоров'я, ми поспілкуємося далі з Алісою Константиновою, лікарем-педіатром, дитячим гастроентерологом, лікарем першої категорії. Пані Аліса закінчила Дніпровську медичну академію у 2013 році. Є членом громадської організації Асоціація педіатрів України, має десятирічний клінічний досвід роботи у стаціонарному відділенні, володіє сучасними методиками діагностики та лікування дитячих захворювань, виявляє порушення здоров'я на ранніх етапах та супроводжує пацієнтів до повн... Ноліття постійно підвищує кваліфікацію, беручи участь у медичних конференціях та семінарах. Аліса Сергійовна, до вас маємо таке питання. Хочемо з'ясувати, взагалі, чому так важливо вести здоров'я дитини от через сімейного лікаря або педіатра. Здоров'я дитини воно потребує комплексного підходу, і для цього потрібне спостереження педіатра чи сімейного лікаря. Дуже важливо робити обов'язково профілактичні огляди дітей для того, щоб не пропустити можливі якісь захворювання, профілактувати їх для того, щоб виправляти в час. Ас нада якісь негаразди, які можуть трапитись з дитиною. А чи є якісь процедури щеплення, аналізи, які покриваються медичними гарантіями? Звичайно, медичними гарантіями покриваються всі щеплення, які входять до профілактичного календарю щеплень в нашій країні в Україні, так до них відносяться туберкульоз, щеплення від туберкульозу, гепатиту, гемофільної інфекції, гепатиту поліміліту, кашлюку, дифтерії, правцю. Також від кору краснухи та паратиту, також покривається скринінгові дослідження, такі як кров, сеча аналізи, так, огляд вузьких спеціалістів, направлення до них, це все покривається нашою країною, нашою державою. Пані Ліса, мабуть, ви бачили нещодавні заяви, що молодий вік тепер вважається до 45 років. А дитячий вік, до якого віку вважається в вік ваших пацієнтів? Дитячий вік це вік від 0 до 18 років. Скажіть, будь ласка, якщо батьки не бачають якихось проблем зі здоров'ям дитини, але й не хочуть, щоб вони трапилися, мабуть, що треба якісь профілактичні огляди. Як часто треба навідуватися до педіатра, показувати дитину просто так? Для дітей до року, так перші півроку ми дивимося дитинку кожного місяця. З півроку до року це огляд у 9 місяців та у 12 місяців. Після року ми дивимося дитину до 3 років, кожні півроку, а потім раз на рік кожного року, так обов'язково до 18 років. Педіатр супроводжує дитину до 18 років, а далі вже сімейний лікар або терапевт. Але незалежно від віку, головне мати доступ до необхідних ліків. І тут на допомогу приходить програма Доступні ліки у 2025 році. Вона охоплює понад 500 препаратів, які можна отримати безкоштовно або з невеликою доплатою. Це ліки для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету, розладів психіки та епілепсії, хвороби Паркінсона. Як же отримати ліки безкоштовно, записатися до сімейного лікаря, отримати електронний рецепт, прийти в аптеку з позначкою доступні ліки і забрати медикаменти. Важливо, програма працює по всій Україні навіть в умовах війни. Деталі та перелік аптек ви знайдете на сайті НСЗУ. Друзі, не забувайте, ваш лікар це ваш партнер у збереженні здоров'я. Не відкладайте турботу про себе. Проходьте профілактичні огляди, вакцинуйтеся, бережіть себе та будьте здорові.